Ну що, шановні, до вашої уваги нова наша повідкова група. Паралелограмний сошничок. Ось він так виглядає. Це йде по аналогу Лемкіна. Все одно буде у нас встановлений телескопічний насіннєпровід. Як взагалі відбувається регулювання глибини? Ну, тут дуже класно зроблено, тому що за рахунок вінта регулювального, зараз я вам покажу, відповідно відбувається регулювання прикаточки. От. Як можете подивитися, глибина буде однакова. Там, наприклад, зараз задано десь приблизно по 2 см, що передній, що задній ряд, вони всі однаково відповідають. Як воно регулюється? Тобто за рахунок оцього наклону, ви бачите, якщо ми подаємо вінтом вперед, от сошник йде вперед, і відповідно прикаточка буде підніматися. Піднімається прикаточка і глибина збільшується. Якщо ми будемо викручувати вінт, сошник пішов назад і він виміляється. Дуже проста система, але за рахунок цього можна одразу регулювати глибину на всій сівалці. Наприклад, це у нас сівалочка зараз Махес 2400, ой, перепрошую, 3450, 3,5 метра на 24 сошничка. Тобто все регулювання відбувається таким чином. Воно може бути або гідравлічне, або механічне, тобто тут встановлюється або циліндр, або вінт. Ну, в даному випадку це є вінт. От один з цієї сторони і інший вінт з цієї сторони буде стояти. І все, таким чином відбувається регулювання. Ну, за рахунок паралелограму буде завжди чітка глибина. От, все насіння буде чітко лягати на одну задану глибину. Ось така наша новиночка. Перед цим ви бачили наш новий сошник, і повідкову групу, і прикаточку нову. От зараз також ми трішки обновили. Дуже класна конструкція. Можете спостерігати, що все чітко дотримано, все в одну лінію. Дуже круто. Ну і наша нова прикатка. Прикотуюче колесо. Так воно виглядає. Дуже масивне, широченне. Взагалі супер. Ось так воно виглядає. Дуже широке колесо і воно доволі таке, доволі м'яке. Тобто воно, можете спостерігати, м'ягеньке, не буде відбуватись налипання. За рахунок того, що воно широке, воно буде краще тримати глибину, не буде просідати. Ну, от так виглядає наша сівалочка. Це наша новиночка. Скоро зробимо повний огляд на неї. Так щось так.